Улов для орхідей. Подивіться, який шикарний бокал для посадки орхідей у закриту систему. Лайфхак, де знайти скляні ємності, їх багато на барахолках. І сьогодні у бокал ми будемо пересаджувати орхідею Сого Вів'єн. Для початку прибираємо нижній жовтий лист, розриваючи його на дві частини. І не забуваємо зачищати його рештки пінцетом, бо під ним може рости нове коріння. Що я маю на увазі, коли кажу прибирати усе погане коріння? Ось, наприклад, цей корінь повністю сухий і коричневий. Його ми відрізаємо. Натомість другий корінь має фрагмент, який виглядає мертвим, але після нього йде зелена частина. Такий ми не чіпаємо. Якщо є надія, що корінець живий, його краще залишити. Далі розміщаємо орхідею у бокалі. Виглядає дуже гарно, як ви знаєте, я також практикую такий спосіб вирощування без ґрунту. Конкретно ця орхідея якийсь час дійсно росла без нього, але щось їй не сподобалось. І можу сказати, що він далеко підходить не всім, тому потрібно дивитись, експериментувати, що якій орхідеї більше підходить. Для цієї красуні обираю закриту систему посадки, на дні у нас шар керамзиту, і далі міксую мох з сфагном з корою. Ось така гарна посадка вийшла, а більше про догляд за орхідеями у різних системах у мене у профілі.